Ви ж в Харкові, якщо я не помиляюсь, займались розробкою всяких хороших речей, типу, да?
Саме головне, це я спочатку не міг цього розповідати, це системи радіопідриву. І це чудово, коли йде
Ні, це ви потім вже казали, да, на роликах.
війна отака окопна, і в обороні, тобто дуже важко занести, руками занести це подаруночок оркам. А от в обороні, тобто звідкіля взявся оцей відео таблоїда Сан, що я серед військових на окружній Харкова і бої, і так далі. Тобто я з другом, ми прискакали 25 лютого, вже принесли ці засоби по радіо мінувати.
Ну, чекайте зараз. Я скажу так, хто не знає, це Олександр Беспалов. Беспалий. Беспалий.
Взагалі, у дідуся була фамілія Беспалий, а вже його, коли виписували документи, то русифікована фамілія на Беспалий. Тобто з
Зараз ми...
чудового прізвища Беспалий зробили якогось беса. Ну, зараз просто нема часу на те, щоб щось виправляти.
Зараз, секунду, подожди. Кому цікаво, скинув в чатик посилання на канал Олександра. Це то, да, є, бо там хтось фейковий був, заходив просто з 0 підписників був, а це да.
Це був я насправді, Андрій.
Да?
Олександр Беспалий 3.
Александр Беспалый 3.
Да, це насправді був я.
<laughs> А ми вас забанили.
Нічого, нічого.
Я розбаню там.
Це був з цього, з мобільника. Ну нічого, це норм.
А це один раз ні. Було, ні, я пам'ятаю просто...
Оце ж орки, що вони роблять? Вони ж провокують.
Ні, просто розкажу прикол. Було, зайшов цей Олександр Беспалый, ми щось там вітаємося, всі вітання передають. Потім другий раз хтось пише, це не той Беспалый. Я такий відкриваю, там ну, якісь 0.
А там 79 підписників.
Да, і я такий, блін, це, коротше, хтось <laughs> я забанив їх.
Це просто такий пустишка аккаунт, це всі на компі були, а оцей Олександр Беспалий 3 був на Самсунгу.
Поняв, да.
От, ну нічого, нічого, нічого.
Поняв, все. Найду розбаню того Олександра Беспалого.
Там річ у тому, що в чому ж діяльність оцих тварюк-орків? Що вони провокують, вони дійсно роблять фейкові аккаунти, а потім ми вже тоді ж дуже прискіпливо на це дивимося. Тому все правильно.
Ну, це війна, дивіться, це війна, да.
Але це насправді це війна, це інформаційна війна.
Просто дехто каже, во, там скарги кидають, зносять. Я кажу, ну, блін, це YouTube — це так само інструмент війни, так, от в цьому плані інформаційної. Звісно, вони будуть атакувати, типу, канали. Типу, ну, я вважаю, що це нормально, тут не треба плакати. Тобто я розглядаю YouTube канал, це як от танк, да? Знесли тобі його, нічого. Ну, тобто ти пересів на новий танк і, типу, і лупашиш. Лучше, щоб, звісно, його не знесли, да, бо <laughs> живий танк лучше, ніж його підбитий. Але все одно, да.
А в мене летів ролик, оце російська жінка з дітьми, 2,2 мільйони переглядів. І прийшла скарга, і YouTube перестав пропонувати це відео, розганяти це відео, тому що там 2,2 мільйони, і воно йшло, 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 перегляди йшли, йшли.
Ганяти, да.
І прийшла скарга на відос, якому там 3 роки.
Потім, да.
Вже 3 роки воно висіло на каналі. Ну там, як завжди, нарушение принципов сообщества.
Та, ні о чому, типу, да, я знаю, да.
Ни о чем, где там нарушение, какое нарушение. Ну, короче говоря, скарга не пройшла. І як тільки прийшла ця скарга, то перестав.
Всі ролики на каналі пішли, типу, да, в тіньовий бан, да.
Саме так, саме так.
От в мене теж там, наприклад, було до скарг, там, ти закидаєш, ролик злітає 100 тисяч, 150, а зараз кидаєш, ти бачиш, він піднімається, і гоп, лінія зайшла, от графік прям зовсім інший. Ти порівнюєш минулорічні графіки, і так, там по одному, тут зовсім по-іншому, і все, да. Тобто я розумію це, так що нічого страшного. <laughs> О. А цей, получається, ви встигаєте, да, рулетку робити там?
Ну, річ у тому, що я сплю зараз не дуже багато. Роботи дуже багато. Але вдень працювати дуже важко. Тому я, чесно кажучи, я працюю вночі, коли оця спека спадає, тому що кондишенів нема. Ну, тут розміщення у нас частина наша, вона дуже-дуже розкидана.
Не кажи, ми ж на ефірі, да.
Вона на невеличкі такі, скажімо так, об'єкти.
Давайте так, деталі все одно не будемо, да. Зайві не треба, бо ми в ефірі, мало ли, да.
Ну, це таке.
Все одно.
І ви ж бачите, що це дійсно гіпсокартон, це не щось там таке. Ось. І працюємо, тобто, ну, і чудові результати. Зараз дійсно ну, скажімо так, на передньому краї FPV-дрони виносять орків чудово. От у нас був, це можна про це розповідати, у нас був ЧП. Буханка орківська проїхала з однієї точки до другої. Це ЧП. Як ви допустили?
Це ж не то, що броня, буханка, це ж взагалі фігня, типу, її раз і влупив.
Буханка, да, як ви допустили, ну там насправді, коли йде кумулятив, коли йде боєприпас, то там навіть ще краще, коли воно броньоване. Ось. Але це було ЧП для нашої частини, це показник, що як ви допустили, що між опорниками орківськими проїхала буханка, вона ж могла воду привезти.
Що провтикали, да.
Так вони ж будуть вручну десь там якимось щурячими тропами вночі, там по 5 літриків, так, а так забезпечення.
Ну да. А так раз забезпечення, да, пройшло, да.
Звичайно.
Да.
І я от на нараді чув, як це було дуже неприємно, що хлопці, як ви допустили це? Це не повинно бути.
Це значить, хтось не побачив, хтось не це, да, десь там.
Хтось, ну, що розвідувальний дрон бачив її, а щось не зрослося, щоб підняти дрон камікадзе і винести цю буханку, знищити її. Так це ж я чому розповідаю? Це показник того, як іде вплив дронів на передній край супротивника. Отак. Но у нас дуже крутий підрозділ. Наша рота чудова, вона постійно попадає в сводки. Ось ми дуже класно працюємо.
Я правильно зрозумів? Тобто, виходить, фішка дрона не то, що ти можеш там ним в окоп тільки залезти, да? Тобто в окоп важко там піймати, а суть в тому, що ускладнюється забезпечення супротивника, да, що йому не можуть підвезення, да, робити.
Взагалі, це просто універсальне зараз, от на глибині декілька кілометрів, до 5, 5, 6, 7, 8 кілометрів.
І дешевий.
І це просто іде отакий тиск. Тобто БК воду не привозять. Ви бачите зараз от ці Storm Shadow, Хаймарси, вони виносять склади армійські отам в глибині, але ж дуже важливо завести БК в опорники.
Склади далеко, да?
І коли стоїть от такий підрозділ, як наш, елітна рота БПЛА, то не завести по-нормальному БК. Потім тільки вони розгорнуть, наприклад, ПТРК, протитанковий ракетний комплекс, він геть його ж не сховаєш. Геть виноситься тільки так.
Тобто постійно, постійно треба тиснути. І саме головне, що при цьому це не штурм піхотний, не піхотний штурм.
Ну да, особовий склад не страждає, да.
Тобто страждає їх особовий склад, а наш навпаки зберігається. І це робиться дешевими FPV-дронами. У нас чудові оператори вже, там Покришкін геть відпочиває.
А цей, собівартість самого дрона, от не окулярів, які, ну, бо вони багаторазового використання, а самого дрона як розходника скільки виходить?
400, 450, 500, 550 доларів.
Ну, тобто, коротше, за 500 баксів мінусується, да, мінусується серйозно.
За 500 баксів винести ПТРК з розрахунком – це чудово.
Да.
Буханку знищити, яка щось там підвозить. БК не так, я перепрошую хвилиночку, просто щоб не збився з думки.
Тобто,
От нещодавно вони підтягнули, зробили запаси БК, і була атака, горіло геть. Просто, просто нереально. Коли горить БК, і наша ж піхота це бачить. Ви ж розумієте, як хлопці, піхота, піхотинці з підрозділів, які там займають оборону або тиснуть на орків, як вони сприймають, коли йде оцей підрив БК, і вони це бачать.
рвань така в них, да. Да.
Отак. Я перепрошую, друже Андрій, що ти хотів спитати ще?
Ні, я кажу, що взагалі, як я сам по собі не військовий, щоб розуміти ці всі процеси, але як я бачу, що дрони взагалі поміняли принцип війни зараз, так?
Так.
Тобто, що спостереження, розвідка, що оці FPV-дрони, тобто зовсім і ми зараз десь тільки от, ну, починає світ переосмислювати ці оборонні і наступальні стратегії. Тобто зараз тобі не треба мати здорову махіну, тобі треба мати такий москітний, типу, ну, <laughs> якби цей аерофлот. <laughs> Да? Маленький.
Різні типи БПЛА і різні типи БПЛА застосовуються. Я просто не можу називати, ну це про FPV, це взагалі, так сказати, дуже відома інформація. Я не можу розповідати саме, які БПЛА використовуються і середнього класу, і більш потужного, ніж середній клас. Чудові БПЛА застосовуються, робиться для них БК, боєприпаси.
Електронні системи для керування цими боєприпасами. І це все робиться, і це чудово впливає на ворога.
А кстати, от ви як якраз радіоелектронщик, як там ось ці російські репки? Да? От вони дійсно створюють нам такі великі проблеми, чи все-таки вони відсталі трошки?
Там є, скажімо так, три чи чотири дуже важливих моменти. По-перше, це не це російською не меч-кладенець. Тобто надія, що РЕБ все вирішить, все посадить, подивіться, будь ласка, навіть мавіки літають, незважаючи на російський РЕБ.
Да.
Багато і перехоплюється, багато придушується, багато можуть увести, але постійно, ви ж бачите, скільки відео йде з фронту, це саме відео від БПЛА.
Так.
Тобто все це працює. Це, ну, на жаль, є втрати, ну це втрати чого? Це втрати пластик, електроніка, мотори, акуми. Тобто це дрон.
Це можна замінити не да.
Це не людина. У нас взагалі, от, скажімо так, дуже-дуже-дуже класні пілоти. Це людина може бути не Шварц, скажімо так. Це просто проста людина, ну, там є фізична підготовка, все здоров'я і таке інше, але це не кулеметник Ганс, який таскає там кулемет, БК і так далі. Тобто молодь наша, айтішники і таке інше, вони ідуть і стають операторами дронів, чудовими операторами дронів. Але, тобто це не це аналоговнєт, але дуже неприємний. Він дійсно створює перешкоди. Дуже сильно вони спуфлять і впливає це на GPS. Тому от в чому ефективність оцього FPV-дрона?
Він не зв'язується по GPS, да.
Тому що повністю, наскільки це можливо, це керування оператором. GPS нема. Оператор орієнтується в просторі. І повністю він сам в ручному режимі знаходить ціль або знаходить ціль розвідувальний апарат.
І наводить, да. І плюс і в рухому ціль він може, да.
Ось, і змінюючи частоти, змінюючи сигнали, принципи, оце працює. Тобто неприємно, але, ну, як це завжди було, це Оце, не сказати жабогадюкінг, бо насправді це не так. Снаряд та броня. Тобто постійно йде саме так, тільки це, ну, якось механічно, а це інтелект, електроніка і технології.
Усилюють броню, знаходять усилюють снаряд, да. Ну, боротьба технологій, так.
Звичайно, що дуже, дуже, тобто у росіян електроніка своя, вона не дуже передова. Але, на жаль, ну ми це все розуміємо, ну, ось.
Все одно є, да.
Але щось є, щось вони... Річ у тому, що вони навіть щось можуть із не дуже новеньких чіпів зробити. Але проблема у тому, що набагато це виявляється ціна. От дивіться, то той же ланцет, він декілька мільйонів коштує рублів.
Рублів. Да.
І наші хлопці роблять чудові оці макети. В сусідньому підрозділі взагалі, ну, коли цей макет був уражений ланцетом, мені було шкода, що він так був класно зроблений. Взагалі САУ, ну просто, блін, ну це шедевр. Хлопці зробили САУ. До речі, це
Це, щоб люди зрозуміли, фейкову ціль, типу, зробили. Да.
фейкова ціль, просто там фанера, трубчаста рама зварена. Причому, от коли вони цим займаються, це і психологічна така терапія.
Це є ще ржака, коли вони викладають, що от вразили, а потім розбирається, що це фейкову ціль вони вразили. <laughs> Це теж так, звісно, смішно, бо вони спочатку по телеграм-каналам ганяють, там, все там, 10 хаймарсів вбили, якби таке, да. А от, дивіться.
Дійсно, ланцети неприємна штука, але їх і збивають.
Угу.
І оце дуже-дуже ефективно, коли роблять фейкові цілі.
От цікаве питання як інженеру, так? От я думаю, ви собі таке питання задавали. Як ви бачите, який спосіб ефективної протидії шахедам? От як інженера.
Насправді зараз у нас є своя наука. От коли росіянці кричали, московити, кричали, що ви будете отак, як афганці, чіплятися до цих гвинтокрилів чи цих літаків, які залишають Афган.
Да. Стріляти з пулемета, да.
Ось, у нас є наука, у нас є наукові колективи, у нас є спеціалісти, які зараз працюють по шахедам.
Працює, да.
Напевно, дуже ефективним було, насправді, от як танк проти танка, як підводний човен проти підводного човна, як літак проти літака, то, звичайно, було б дуже класно, коли б були б, скажімо так, БПЛА, котрі будуть проти шахедів.
Типа ловці за шахедами, типу, да. Ну, я от бачив, да, що є такі, якби, концепції, але я бачив, що вони на теоретичному рівні, типу, ловець за шахедами, типу.
Зараз ідуть певні роботи, не тільки за допомогою БПЛА різними типами, але саме головне, що у нас є айтішники, є науковці, є колективи. Звичайно, що дуже-дуже погано, коли чиновник вирішує, кому дати гроші на розробку. Оце у нас дуже болюча така штука. Тому що з однієї сторони можна, скажімо так, відмивати кошти, коли це хтось знайомий провели наукові випробування, ну от не вийшло.
Тут знаєте, що в чому проблема? Бо для середньостатистичного чиновника ви всі як маги. Тобто, що ви розкажете йому про ті процеси, які там відбуваються, він не розуміє, які там хвилі, яке це, тобто, і інші розкажуть. Тобто, він як чиновник, він не може оцінити, чи цей проект ефективний, от в чому ще проблема. Тобто, некомпетентність в цьому плані.
Не тільки. Коли чиновник відчуває, що йому щось відломиться, то у нього така мотивація.
Наживу. Поняв, да. <laughs> Зразу і фізику вивчить.
А так він думає: господи, да навіщо воно мені, оце гемор цей на мою голову.
А, типу, що зайвий геморой. Да. Тобто, виходить, умовний чиновник, він бачить так, я від цього нічого не отримую, но зайвий, а вдруг воно з мене ще спитають, що, типу, провальний проект, типу, да, тож.
Ну, там краще не робить, чим робить. Тому що російською це «как бы чего не вышло».
Хорошо, а про які бюджети йде? Може, це можна там з громади зібрати такі, якщо...
А річ у тому, що, на щастя, у нас вже є, я чув, що є конкурси. Тобто виділяються гранти, комісія розглядає оце.
Угу.
Хотілося б, щоб це більш воно, щоб воно було краще, більше, щоб кожного місяця проводилися, от, ну, дійсно, от, щоб дійсно.
Кожен місяць справа тут нема стільки команд розробок фахових.
Річ у тому, що інколи є люди, є колективи, котрі невеличкі, тому що коли колектив великий, то це, по-перше, скажімо так, там не знайдеш кінців.
Вони інколи за зарплатню будуть декілька років щось розробляти, там якийсь там приціл, ну так умовно кажучи. Вони ходять на роботу, вони отримують кошти і постійно будуть кричати, що дайте, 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 дайте ще.
Зарплата.
Ось. Тому інколи отакі невеличкі, там же ж комп'ютер Macintosh зробили дві людини. Стів Возняк і Джобс.
І Джобс.
Ну, Джобс більш організовував, а Возняк і схему намалював, спаяв і зробив першу цю операційну систему програму.
ВПО.
Просто як дуже класний. Тобто, інколи невеличкі отакі колективи, де дійсно люди розуміють один одного, вони в цивільному житті можуть щось робити. От дивіться, я перепрошую, от дивіться, ланцет, скільки орали, що він може використовуватися для знищення дронів. І виявилося, що ніфіга він не працює.
Він тільки по стоячих цілях великих, да.
Дійсно, по виявленим цілям дійсно він працює. Але є вже засоби для того, щоб його ж можна побачити на приладах, котрі бачать, що в електромагнітному спектрі робиться. Тобто на екрані оцей сигнал ланцета, він дуже характерний. І ми його ще не бачимо очима, вже можна сказати, що він іде, дуже характерний сигнал.
А зчитується вже він, да. Наближає.
І хлопці, от я знаю випадок, коли людина стояла з кулеметом, і його завдання було слідити за небом. І він постійно в бойовому положенні, тобто він постійно просто дивився в небо, маючи справний, гарний, чудовий кулемет. І вдруг, коли він приложився просто от ще раз, ще потренуватися, і вдруг бачить, він летить. І він дає чергу, все, ланцетика нема. Тобто, коли є люди, які дійсно, от не просто, що він от стоїть і думаєш, господи, хоч би ще півгодинки і все, і я буду там спати чи відпочивати.
Відстояти, да. Я це називаю, весь світ тримається на людях, яким не пофіг. Отак.
Ну, оце. От я можу сказати, що у нас рота БПЛА, Нема людей, які... Як тільки, от якщо колектив от такий, що всі хочуть щось зробити, і з'являється людина, ну, якимось чином, там, по рекомендації і так далі, тому що я ж кажу, що мене цей підрозділ з руками забрав. Ну, вони знали, я їм допомагав ще до того, як став військовим. І я вирішив підписати контракт, піти до хлопців. Зараз вже заводські плати йдуть, електроніка, дуже класно. І для того, щоб вирішувати швидко, без, тому що, ну, дійсно, коли є певні моменти, це бюрократія, це треба списувати і так далі. Швидко щось треба вирішити, це громадянське суспільство, це чудово. Дякую, друзі. Так.
Хорошо, буде дуже приємна така зустріч, так що вам лайк позитивно.
Навзаєм підписників, гарних коментів, чудового улову, щоб орки такі чудові були.
Сьогодні наловили сьогодні вже.
Я не дивився стрім, напевно, сьогодні було щось дуже цікаве, я вже відчуваю це просто по ефіру. Андрій, я просто по вам відчуваю, що щось було цікаве.
На радарах щитується.
Тому респект, подяка, респект, ось якось так.
Сьогодні було, да. Давайте, викладайте ролики, да, ми ще раз знову зараз кинемо, щоб підписались люди. Поки ви там цей, щоб підписота росла все одно.
От. Дякую, друзі. Особиста зброя. Бачите, це підрозділ елітний М16А4.
Давайте це, ні, не заряджайте, щоб в ефірі не було там зараз.
Ні-ні-ні, я не збирався заряджати. Це просто, щоб його...
Ні, а то там можуть розцінити, да, що типу, да.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це зброя, з нею треба поводитись чемно, акуратно, все буде добре.
Ой. Хорошо, все, давайте. Слава Україні.
Дякую. Слава Україні, Путін хуйло. Дай Боже щастя, здоров'я.
Давай.
Дякую, друже.